Хто промок, обов'язково в палатку переодіваємося, сушимося.
Наразі ми працюємо четверту добу, е, розбираємо завали. Е, В першу добу звільнили людей, потерпілих, але наразі ми не можемо знайти ще одного потерпілого, на жаль. З нами працює багато хлопців. Спрацює техніка спеціальна е, зранку до ночі. Вручну розбираємо каміння, деякий мусор вигрібаємо, е, намагаємося знайти, е, під якими завалами знаходиться людина. Це за допомогою крана е, ми чіпляємо, е, чіпляємо чан. Є ще дуже великі плити, які ми не можемо руками підіймати. Е, За допомогою чалки ми їх е, забираємо і теж е, звідти забираємо, намагаємося докопатися до самого дна.